Студенти наразі не можуть виїхати за межі країни. Такий закон діє з початку воєнного стану.
Відповідно до законодавства, наразі виїхати за межі України не можуть чоловіки, які є учнями денної та дуальної форм навчання в українських закладах передвищої освіти, вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти, докторанти.
І хоча студенти не підлягають мобілізації на військову службу, та все ж таки, згідно з постановою, мають знаходитись в Україні.
Дані обмеження відображені у частині 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також у пунктах 2-6 правил перетину державного кордону, затверджених постановою Кабміну номер 57 від 27 січня 1995 року.
Виключення з правил діє лише для однієї категорії студентів, і це учні іноземних вишів, які почали навчання в них ще до оголошення мобілізації, в тому числі аспіранти, докторанти.
Щоб отримати дозвіл на виїзд із країни, таким громадянам необхідно надати на кордоні наступні документи: студентський квиток чи студентська віза, перекладені та нотаріально засвідчені документи про навчання у закордонному виші, військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову за мобілізацією, довідка від територіального центру комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон.
Але вже невдовзі правила для виїзду за кордон українських студентів можуть переглянути, інформують у Міністерстві оборони. На прохання головнокомандуючого вони розглядають це питання. Що взагалі до виїзду чоловіків, то президент Володимир Зеленський відповів на петицію із закликом зняти обмеження на виїзд з України для чоловіків від 18 до 60 років без військового досвіду.
Скасування вказаних обмежень передбачається здійснити після завершення дії правового режиму воєнного стану.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.